Я теж.
Почалось.
Так, добре.
Я
<clears throat> Так, продовжуємо нашу роботу тоді. Далі у нас по плану питання про внесення змін в умови оплати праці міського голови. В цьому питанні доповість нам Нона Костянтинівна. Будь ласка.
Так, в зв'язку з тим, що 9 серпня міський голова Ситкаров Василь має вислугу років 25 років на державній службі, ну, в органі місцевого самоврядування. І це є обов'язкова надбавка, і розмір її складає 40% від посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг. Тому пропонується встановити Герцаївському міському голові надбавку за вислугу років на державній службі та службі органів місцевого самоврядування, що становить 25 років, в розмірі 40% від посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг з 9 серпня 2024 року. У мене все.
Це має обов'язково проходити через сесію, чи це?
Так, тому що міський голова всім працівникам він своїм розпорядженням встановлюється.
Ну, якщо є там постанова, вона і так уже така.
Воно да, але все рівно умова оплати праці все рівно рішення, все рівно має бути рішенням сесії, бо бухгалтерія не може просто подивитися.
Автоматично вона має там нараховуватися все. Ну, давайте, раз треба, то давайте ставте.
Так, зрозуміло.
Зрозуміло, дякую. Якщо питань нема, ставлю на голосування.
Розумно, є закон України, так а що ж?
Прийняти і внести зміни.
Да.
Добре, йдемо далі. По плану у нас питання про затвердження програми підвищення ефективності діяльності підрозділів військових частин А-2195 на території Герцаївської територіальної громади на 24-25 роки. У нас доповість
Василь Андрійович. Василь Андрійович.
Василь Андрійович.
Так.
Да, програма подібна була на попередні роки.
Так, це програма на звернення військової частини 2195 Чернівці було надано проєкт програми підвищення ефективності діяльності військової частини відповідно на території Герцаївської міської територіальної громади на 24-25 роки. Пропонується прийняти програму без фінансування. Орієнтовне фінансування ми поставили в межах бюджетних асигнувань. Відповідно, якщо буде якась економія бюджетних коштів в межах теперішніх бюджетних призначень, пропоную на наступних засіданнях розглянути питання щодо фінансування цієї програми. Зараз пропонується якби затвердити їхню програму Основний захід це програма це покращення матеріально-технічного забезпечення та умов перебування військовослужбовців військової частини 2195, а саме придбання матеріальних цінностей, обслуговування, ремонт та дообладнання наявного автотранспорту, обладнання матеріалів, інструментів для інженерного облаштування державного кордону, закупівля технічних засобів, засобів зв'язку, комп'ютерної техніки, військової та спеціальної техніки, будівельних матеріалів тощо.
Дякую. Да, тут є звернення, лист звернення від даної частини. Нам треба затвердити програму, щоб під неї потім буде фінансування, щоб могли оперативно нашим військовим на їхні потреби.
Так.
Якщо нема ніяких питань, зауважень, ставимо на голосування про затвердження програми в даному вигляді, так?
Так.
Хто за? 4 одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Йдемо далі. У нас питання про розгляд заяв щодо надання матеріальної допомоги по програмі «Турбота». Просимо Емілію Георгіївну проінформувати.
Да, доброго дня всім. До нас звернулася Жар Юлія Тодорівна, села Петрашівка. Вона інвалід другої групи, онкохвора, злоякісне новоутворення. Дійсно, там ситуація дуже важка. Вони приходили до нас на прийом до голови. І голова попросив звернутися до бюджетної комісії, щоб надати цю допомогу п'яти прожиткового мінімуму, щоб це питання розглядалося на сесії, тому що в цій фамілії дійсно ситуація дуже важка. І ще одна заява є. Марковський Микола, він має 24 неповних років. Це він був на війні, служив, дійсно він приїхав, він уже не ходячий, він інвалід коляски. І дійсно потребує цю допомогу, тому що і люди збирали, і школи, і всі підряд це й допомагали, хто чим міг, але вони звернули заяву про те, що у них дуже важка ситуація і фінансова. Дійсно, якщо людина, скільки він пробув у Києві, десь півроку у лікарні, це дуже важка ситуація.
А він Казка.
Коляска. Да, він в інвалідній коляскі, він не ходячий
Остапу.
Тут маємо прийняти.
і не буде ходячий.
Угу.
Це дуже важка ситуація, тому просимо вас, щоб покласти це питання на сесію, вирішити, щоб ми могли їм, цим людям допомогти.
Дякую. Ми подібні вже робили розгляд по програмі.
Да.
Ну, да.
Нема заперечень, нема питань.
Да? Да, ти що я заяву?
Ставлю на голосування про затвердження даної заяви на винесення на розгляд сесії. Хто за?
Одноголосно, дякуємо. Рухаємося далі. У нас питання про встановлення процентної ставки за оренду земельних ділянок в урочищі Мураро, села Байраки, заявник Постєвка Тоадер Ілліч. Дане питання виносилося на засіданні земельної комісії.
Земельна комісія.
Земельна комісія прийняла рішення передати в оренду. Наша мета, ну, наше завдання зараз встановити процентну ставку, ну, дати
Угу.
хто? Нона Костянтинівна староста мав
Мав бути, да, Роман Романович, він вчора оголосив.
А землі, яке призначення тої землі?
дати. Так, це тут 20 сотих для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Ну, ніби
Ой,
Там призначення, воно, оцінка буде велика. І Роман Романович дав пропозицію, ну, вона йде, да, вона не йде як оце інші сільськогосподарські.
це комерційне, да? Ніби як виробниче, комерційне.
Тому він просив, якщо, щоб винести питання не 12, як ми даємо по тим земельним ділянкам, де оцінка мала, а зменш хоча б 6, тому що якщо ми йому поставимо велику, він просто, і він зараз не працює, він не зможе це платити. Я думаю, що він до завтра до сесії перенесе ще й нормативку, щоб ми вже бачили точну суму і на сесії остаточно вже определитися з
Так.
Да.
відсотків.
Давай на розгляд сесії виносимо.
Можна просто на розгляд сесії, да, щоб...
Розгляд сесії, бо немає, ну, оцінки, не знаємо.
Да. Можна так, щоб вже сесія, щоб...
Щоб прийняти одне рішення, знаєте, щоб не було.
Да, по-любому остаточне рішення приймає сесія,
Да.
Да.
і буде оцінка, і розрахунок, і будемо бачити, як воно.
Тобто ми в нашому рішенні ставимо.
На розгляд сесії.
На розгляд сесії, да.
Да, що ставку ми не можемо зараз якби определитися, тому що у нас немає нормативки.
Проголосуємо, да і все.
Да. Добре, тоді дане питання пропоную перенести на розгляд сесії з подальшим затвердженням процентної ставки.
Так.
Нема заперечень?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Дякуємо одноголосно. Далі у нас по порядку денному розгляд листа від Укртелекому щодо поновлення договору оренди земельної ділянки та й встановлення проценту за користування.
Укртелеком.
Якщо пам'ятаєте, це питання було на минулій сесії, тоді не прийнялося, бо була пропозиція, може, щоб робити поділ ділянки. Так, ніхто поки що це не робив, далі не просунув. Вони сплачують до сьогоднішнього дня, але вже просять Щоб таки поновити, вони не можуть перерахування робити, тому що в зв'язку з військовим станом на рік продовжилося автоматично, а далі вже Київ від них вимагає, щоб був новий договір. Вчора на сесії так говорили, щоб теж на земельній комісії, щоб винести на сесію. Бо якщо ми не продовжимо, ми взагалі нічого не будемо отримати. Вони не можуть сплачувати, а процедура поділу і зміни то дуже довга і знову ж коштовна.
Це на рік тільки йде, да?
В них було на 5 років.
Наскільки вони хочуть продовження договору?
Вони взагалі просять поновити. Якщо поновити, то йде як в тих умовах на 5 років. Якщо ми приймаємо рішення, що новий робимо, то там вже можна змінювати.
Там відсотки вони.
І в них 6%. Тетяна Дмитрівна рахувала, що вони добрі надходження від них, що вони в рік там немаленьку суму сплачують.
Да, якщо люди платять, знаєте, бо це ж потрібно для поповнення бюджету, це треба тільки тим людям допомогти скоріше це все зробити, щоб вони.
Да, я пропоную, щоб це поновити договір або новий укласти, але залишити теж так 6%.
А як скоріше буде там поновити чи?
Вони що просять?
По
Вони просять
Вони просять поновити.
процедурі, так. Ну, так, давайте поновити, та й все.
на тих самих умовах чи просто поновити?
Просто поновити. Бо якщо є поновлення, то
Ну, якщо є поновлення, то значить на тих же.
Так, на тих же умовах.
Да. На тих же умовах, що вони платять, це нормально.
А срок
5 років було.
коли закінчиться?
Ну так, якщо він був у 17-му році, мені здається, укладений, то у 22-му ще. Це їм на рік продовжили. То я говорю, що вони сплачують, але вже вони скажуть, що їм вже не проводять, тому що нема договору. Я думаю, на розгляд сесії вже може хтось щось запропонує інше.
Поновити це потрібно, але вони ще платили далі, бо то наша копійка в бюджет.
Да, то щоб... Бо Укрпошта має 3%, Укртелеком 6%, тому що тоді були телефони, хоча вони теж вже не такий прибуток мають, як раніше, бо телефонів вже залишилось раз, два, три.
Немає.
І збільшувати нема сенсу, бо
Взагалі нічого не доплатить.
Да.
взагалі не буде нічого.
Ну що, надійшла пропозиція
Поновити.
поновити і на розгляд сесії.
Да.
Затвердити, да?
Ну, але Костянтин там знати точно, яка сума платиться, щоб, наприклад, да, ну, щоб на сесію об'яснити людям, наприклад, вони платили за рік стільки-то, зараз економимо,
Так, Тетяна Дмитрівна зробить.
Ну, круглу суму взяти,
стільки-то буде така сума.
Що платиться?
хоча б ми знали, що там, що до чого, а так.
Військової частини.
Да, вона ще є Василь, мабуть, теж, в принципі, до відома всі хоча бо є звернення від військових частин, ну, воно йшло якби до уточнення, так як грошей нема, виділяти нічого не можемо.
Так, хотіли гроші.
То пропонується, Василь Васильович зачитає, Василь Андрійович, від кого надійшли, від яких частин, що ми прийняли до відома і розглянути на засіданні комісії, коли буде перевиконання, суттєве перевиконання бюджету, щоб ми могли їм щось дати.
Бюджету тоді можна буде це. З тих, що звернулися, Василь Андрійович, то вже більше 9 мільйонів, ні? Хоча б.
І дивіться, ми беремо самі останні, які були за час останньої сесії. Відповідно, є звернення військової частини А4118. Вони пропонують їм надати 1 мільйон гривень, 1 мільйон гривень субвенцій на поточні витрати та 3 мільйони гривень на капітальні видатки. Відповідно на засоби зв'язку, інженерної служби, засоби майнового та майно автомобільної служби, автотранспорт, квадрокоптери. Відповідно, виконання бюджету за 7 місяців склало 95%. Відповідно, вільних залишків нема, вони спрямовані всі на покриття захищених статей видатків. Відповідно, пропоную відмовити і ці питання розглянути або за результатами виконання бюджету за 9 місяців, або відмовити, або перенести.
Відмову.
Ні, ну або відмовити, або
Ну, як відмовиш, ну, перенести, напевно, ні?
Взяти.
перенести на
Перенести, да, вдруг.
Ні.
А вдруг у нас впаде щось.
А, ну,
Та дві.
Ну.
Потім є звернення військової частини.
переносим ще раз
Давайте що робимо зі зверненням військової частини А4118?
Конечно.
А може комплексно, то усіх, якщо ми одні,
Да.
Да,
то відповідно ми не зможемо їх.
Ні, ну хоча б оголосити, від кого
Да.
Да, відповідно, звернення від військової частини А4350.
було, просто і скільки просять.
Вони на поточні видатки просять субвенцію в розмірі 1 мільйон гривень на придбання комплектуючих засобів до безпілотників. Потім йде звернення військової частини А4576. Відповідно, звернення на виділення субвенції на капітальні видатки на суму 300 тисяч гривень на придбання засобів ураження та спеціального обладнання. І, відповідно, є звернення окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Просять розглянути можливість надання регулярної фінансової матеріальної підтримки для роти 4-го механізованого Батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Сума не вказана.
Угу. Дякую. І що, з даними зверненнями лишаємо на розгляд, я думаю, вже за наслідками виконання бюджету за 9 місяців.
За 9 і подальші місяці.
Подальші місяці вже при фінансовій можливості будемо по можливості реагувати на звернення, допомагати.
Угу.
Нема заперечень?
Ну.
Ну, це на все по порядку денному у нас всі питання вирішено.
Комісія.
Комісія, все, дякуємо за роботу.
Да.
Вже побачимося на сесії.
Легально.